П'ятниця, тридцять перше січня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Двоє постраждалих на Нікопольщині через ворожу атаку, є поранені на Сумщині та Одещині. А на Росії чергова бавовна. Наші сили оборони поцілили по одному з найбільших нафтопереробних заводів. Більше про наслідки російсько-української війни нам вже готова розказати моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Катю. Неспокійна ніч в області. Наше П П О збило два ворожі Б П Л А. Тим часом на Нікопольщині двоє постраждалих – чоловік та жінка. Ввечері та вночі росіяни тричі обстрілювали район з важкої артилерії. Били по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Пораненим надали меддопомогу. Понівечені також одинадцять приватних будинків, господарська споруда, авто та газогін. Четверо постраждалих на Одещині. Росіяни вночі атакували Чорноморськ, повідомляють в ОВА. Поранення отримав лікар, який в момент удару проводив операцію. Його та ще одного травмованого ушпиталили. Ще двом надали допомогу на місці. Внаслідок атаки пошкоджені міська лікарня, зерновий склад та вантажні автомобілі. Також є проблеми з електрикою у частині Чорноморська та передмістя. А на Черкащині уламки ворожого шахеда пошкодили балкон в багатоповерхівці. Там зайнялась пожежа, її ліквідували рятувальники. Обійшлося без постраждалих. Двоє поранених на Сумщині. Вночі російський безпілотник вдарив по Краснопільській громаді. Поцілив у приватний житловий будинок. Поранених ушпиталили. Крім того, в небі над областю підрозділи П П О збили п'ять російських шахедів. Тим часом рятувальники завершили пошукові роботи на місці атаки безпілотника по багатоповерхівці. Вони тривали дев'ятнадцять годин. Кількість загиблих зросла до дев'яти. Травмовано тринадцять осіб, серед яких восьмирічна дівчинка. Понівечено два багатоквартирні будинки та більше двадцяти автівок. На Миколаївщині вночі наші захисники знищили один російський Б П Л А типу «Шахед». Через падіння уламків ворожого залізяча у Баштанському районі понівечені вікна, дах та огорожі трьох приватних будинків. Постраждалих немає. Знеструмлено двадцять п'ять побутових абонентів. В ОВА повідомили, роблять все, аби повернути якнайшвидше електропостачання. Вночі росіяни обстріляли і Харківщину, поцілили по Ізюмському району Борівської громади. Внаслідок влучання Б П Л А пошкоджено скління, об'єкта інфраструктури та автомобіль.
Загалом наші оборонці неба вночі знищили п'ятдесят дев'ять із ста двох ворожих Б П Л А, які ворог скерував на Україну. Гатив безпілотниками типу «Шахед» та імітаторами різних типів із напрямків Курськ, Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ та Криму. Ще тридцять сім безпілотників локаційно втрачені. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Одещина та Черкащина. Тим часом на Росії масована атака безпілотниками. Місцеві телеграм-канали пишуть, повідомлення про вибухи надходили з Воронезької, з Ростовської та Волгоградської областей. У самому Волгограді наші сили оборони атакували дронами нафтопереробний завод. А у Москві масштабна пожежа. Там горить будівля колишнього заводу на площі півтори тисячі метрів квадратних. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми й надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. І далі до теми безпеки в регіоні. Поліцейські разом із гуманітарною організацією та представниками Межівської громади евакуювали три родини з дітьми з прифронтового селища Новопідгородне на Синельниківщині. Родини вивезли до модульного містечка у Кам'янському. Поліція закликає всіх, хто потребує допомоги в евакуації, звертатися на лінію сто два до місцевих органів влади або волонтерів. Виїжджати з прифронтових територій закликають передусім родини із дітьми та пенсіонерів. І хоч людей закликають покидати прифронтові громади, обов'язкової евакуації немає. Тим не менш, Дніпропетровська ОВА разом із місцевим самоврядуванням пропонує усім охочим допомогу. В області створені прихистки для переселенців, також надають транспорт для евакуації. Консультацію щодо шелтерів можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію. Її номер зараз на екрані. Також можна звернутися до поліції та органів місцевої влади. Водночас очільник Дніпропетровської ОВА зазначає, причин для паніки немає, а евакуація з прифронтових громад нині виключно добровільна. Втратив мандат через смертельну Д Т П. В Дніпропетровській обласній раді припинили повноваження депутата Володимира Хорішка. Все через те, що в листопаді двадцять третього він буквально переїхав чоловіка у Синельниковому. Після скоєного залишив місце аварії. Від отриманих травм пішохід помер, а проти депутата відкрили кримінальне провадження. У червні двадцять четвертого він уклав угоду зі слідством, виплатив компенсацію потерпілим і отримав чотири роки в'язниці. Вирок набрав чинності двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Зазначимо, до повномасштабного вторгнення Хорішко потрапив у скандал, розмістивши у Фейсбук прапор Р Ф і заявивши, що Україна нібито перебуває під англо-американською окупацією.
Ледь не застрелив працівників Дніпроводоканалу. Розбірки зі зброєю наполохали тихий квартал у Соборному районі Дніпра. Стрільця поліцейські вже затримали. Що ж саме так обурило тридцятидев'ятирічного нападника, чи є травмовані серед комунальників та врешті що загрожує фігуранту? Репортаж Марка Ручки.
Ледь не застрелив комунальників. На цій світлині вже затриманий тридцятидев'ятирічний фігурант резонансного конфлікту у Дніпрі. Чоловік в пориві ненависті влаштував скандал з працівниками водоканалу, а потім взагалі почав стріляти.
Почав стріляти в сторону працівників водоканалу. Була викликана поліція, яка приїхала досить швидко.
Не поцілив в людей буквально дивом. Постріл був у повітря. Конфлікт розгорівся в одному з приватних секторів міста. Причиною гучної стрілянини стали звичайні аварійні роботи комунальників. Мешканця сусіднього будинку обурили земельні роботи та тимчасову відсутність водопостачання. Тоді він влаштував конфлікт, а потім і взагалі взявся стріляти просто посеред білого дня. У комунальному підприємстві пояснюють, працювали на аварійній ділянці. Це передбачало землеробні роботи, без яких обійтись було просто неможливо. Саме вони і спровокували тридцятидев'ятирічного нападника на гучну сварку.
Без виконання землерійних робіт виконати роботи по ліквідації пошкодження було неможливо. І ці, цей характер пошкодження передбачає лише проведення земляних робіт. Але це якимось чином не сподобалось мешканцю.
Саме тоді навіжений чоловік почав спочатку лаятися, потім і погрожувати фізичною розправою.
Поліцейські Соборного району на місці затримали озброєного чоловіка, провели обшук за місцем мешкання, де вилучили пістолет із ознаками переробки, набої та пневматичну гвинтівку. Все це буде направлено на експертне дослідження. За попередньою інформацією, чоловік стріляв із предмету, схожого на пістолет.
Самі ж місцеві шоковані, розв'язувати побутові конфлікти у такий агресивний і смертельно небезпечний спосіб вже занадто.
Один другому неправильно відповів, той, мабуть, оскорбився, той побіг за тим самим, скажіть, не вогнестрелом, а, мабуть, воздушним оружием чи газовим оружием, не знаю, тому що огнестрела не було. Людина стріляла по, по одним слухам у себе в дворі.
Врешті нападника, який одним пострілом міг вбити звичайних комунальників, затримали та вже повідомили йому про підозру.
Вирішується питання щодо обрання чоловіку запобіжного заходу. Чоловіка озброєного затримали. Слідчі Соборного району повідомили чоловіку про підозру за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, саме хуліганство. Санкція цієї статті передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі.
Місцеві ж кажуть, про сусіда знають мало. Чоловік орендував тут будинок і в поле зору місцевих ніколи не потрапляв.
Оце на цих, по-моєму, стріляли, в оцей двір.
А я більше нічого не чув. Його мало хто знає, вони знімають тут будинок. Хазяйку знаю, а цих хазяїв не знаю. Молоді.
Серед комунальників внаслідок конфлікту ніхто не постраждав. Усі працівники водоканалу відбулись хіба що шоком. А от головному герою вибухового скандалу за стрілянину по людях тепер загрожує до трьох років позбавлення волі. Марко Ручка, Євген Шпак, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі затримали псевдомінера. Ним виявився сорокавосьмирічний місцевий житель. Чоловік надсилав повідомлення про замінування мостів в кінці грудня. Тоді на місце виїхали правоохоронці, вибухотехніки та кінологи. Нічого не знайшли, утім вийшли на автора фейку. У чоловіка вилучили телефон, з якого надійшло неправдиве повідомлення. Жартівнику повідомили про підозру. Йому загрожує від двох до шести років за ґратами. Водночас у мережі опублікували відео, на якому чоловік пояснює свої дії.
Был в нетрезвом состоянии, пьяный.
Був нетверезим. Перед цим мене побили.
Перед этим меня побили, потом я клемануло позвонить на сто два.
Потім клеменуло подзвонити в сто два. Обіцяв підірвати всі мости і себе теж.
Обещал подорвать все мосты и себя тоже.
В ботанічному саду Дніпра справжній бум. На календарі тридцять перше січня, а рослини випускають бруньки і починають квітнути. Аномально теплу зиму і нові температурні рекорди фіксують синоптики на Дніпропетровщині. Невже зима здалася без бою? Чим це може загрожувати і на які погодні сюрпризи чекати у лютому? Наша Олена Петроченкова вже дізналася.
Сьогодні так тепло, що можна і поплавати ще трошки.
Аби зануритись в холодну воду, Ілона кожного ранку приходить до Дніпра. Моржування її хобі. Цього року через теплу погоду загартовуватись не дуже виходить.
Коли мороз, це зовсім інше відчуття. І з того, що на, на вулиці мороз, то вода здається навіть теплою. Ну, це просто неймовірні відчуття.
Календарна зима є, а метеорологічної немає.
Синоптики пояснюють, причиною такої аномальної зими стали теплі повітряні маси із Середземномор'я, а також глобальні кліматичні процеси. Зокрема те, що океани не встигають охолонути після спекотного літа.
Основні повітряні маси формуються над океанами, переважає меридіальний перенос повітряних мас, арктичні холодні повітряні маси не проникають на територію України або дуже рідко проникають.
Саме ці фактори сприяють формуванню температурних аномалій.
У нас з сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого січня були перекриті історичні максимуми температури цих діб на півтора-два градуса.
Зима в Дніпрі настільки тепла, що навіть рослини поплутали пору року. Зазвичай бруньки на деревах з'являються на початку весни, але зараз ми їх можемо побачити в січні. В ботанічному саду замість зимової сплячки справжній весняний бум.
Оце відомий чорний чорний.
Це така карпат, такий карпатський вид, до речі, червонокнижний, рідкісний, зникаючий. Подивіться, які гарні квіти. Вже бджолок запрошують.
На те, що рослини квітнуть і випускають бруньки, впливає не тільки тепло, а й вологість. Такі умови не дозволяють флорі знаходитись у стані спокою. А це, кажуть фахівці, може вплинути згубно, особливо на плодові культури.
Персики там що інше. Я стопудово знаю, що якщо така зима буде, то рослини, як не дивно, постраждають більше, ніж при багатосніжній і холодній зимі.
А от для озимини така аномальна тепла погода навіть на руку.
Можете подивитись на поля, вони всі зелені. А зазвичай от такий привид, вони стоять або жовті, або сірі від морозів.
Восени сходи пшениці та ячменю фермери отримали дуже пізно, через засуху. Посіви не встигли як слід розвинутись, тож тепла зима аграріям тільки в радість.
Добавилась кількість листків десь на два-три листка, а ті посіви, які вийшли в зиму на початку кущіння, ще один-два пагона додавалось. Що якщо не буде ніяких катаклізмів, то це тільки позитивно відіграє на врожайність.
Попереду ще один зимовий місяць, тож природа може підготувати чимало сюрпризів. Але навряд чи, кажуть метеорологи, це будуть двадцятиградусні морози. Найближчі прогнози таки обіцяють похолодання, але воно буде вкрай незначним. На Дніпропетровщині вдень збережеться температура вище нуля, а вночі максимум мінус три. Про рясний сніг годі й мріяти.
Я дивлюсь, як в епіцентрі сиротливо стоять лопати для вкидання снігу, санки, які вже ну, практично нікому не нужні. І мене знайомі питають, коли ж буде сніг, я хочу покататись на лижах. Ну, виходить, на лижах можна тільки в Карпатах тепер кататись.
Прогнози справа невдячна, каже Ілона, і не втрачає надії дочекатись справжніх морозних днів. Холодне повітря на контрасті з теплою водою Дніпра – це задоволення, від якого не відмовиться жоден прихильник здорового способу життя.
У мене така ідеальна картинка, щоб було сонце, сніг, десь мінус десять, ну можна мінус сім, це просто неймовірний кайф. Люди заходять навіть декілька разів, тому що це просто ти на сонечко.
Науковці вже назвали минулий рік найспекотнішим за весь час спостереження, а останнє десятиріччя – найтеплішим в історії людства. На думку вчених, зростання температури може загрожувати кліматичними катастрофами, посухами, підвищенням рівня світового океану та затопленням прибережних територій. Але клімат циклічний і все ще може змінитись.
Були цикли і глобального похолодання, і глобального потепління. Ми якраз на піку глобального потепління.
Олена Петриченкова, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!